Величезний човен авіаносець є у нас, був такий, до речі, колись уже. Величезний. Він іде на колесах. З цієї сторони, бачите, є колеса, його можна катати. З цієї сторони у нас є площадка для гелікоптера, також є доріжка, по якій злітають літаки. Якщо є літаки і ваша дитинка їх полюбляє, то буде цікаво погратись. Тут ось така платформа є, яка опускається, підіймається. Тобто ми ставимо літака, якщо йому треба взлітати, ми його подаємо на зльотну полосу і він починає свою роботу. Далі, ось тут детальки не вистачає у нас, і тут у нас є такий контейнер, де можна зберігати самі літачки. Можемо вам запропонувати такі дерев'яні літаки. Вони, звісно, більшого формату, ніж потрібно, але дитина може гратися. Якщо ви не маєте абсолютно ніяких, то додаємо просто до цього авіаносця ще ось таких дерев'яних літаків.